Вітаємо вас на каналі Аудіолюб. Андрій Кокотюха. Мисливці за привидами. Розділ восьмий. Кицька нявка. У понеділок зранку майже ніхто з однокласників з Максимом не розмовляв. Не те, щоб його зовсім не зневажали чи ненавиділи. Кінець кінцем він нічого ні в кого не вкрав, нікого не зрадив і не обдурив. Просто сам Білан відчував якесь загальне напруження і холодок у стосунках. Навіть кілька фотографій, які він все ж таки з татовою допомогою зміг вчора до кінця дня роздрукувати, не змінило ситуації. «А тебе чому ніхто не знімав?» – поцікавився Ігор Нещерет. «Я чув, ти вчора літав, наче фанера над Хацапетівкою». Я не просив ставити себе на ворота, спробував виправдатися Максим. Ти взагалі ніколи нічого не просиш, ядуче зауважив Коля Костян, ще один гравець класної команди. Це в тебе всі просять алгебру списати. А ти що кажеш, самим треба вчити? Бач, грамотний який, тільки вчора твоя грамота десь пропала. Дівчата-вболівальниці дружно і дещо штучно зареготали. Суперечку перервала поява понурого Дениса Черненка. Глянувши з-під лоба на Білана, він легенько стукнув по парті кулаком, промовив. З ним усе ясно, дайте спокій цьому салабону, він навіть такої уваги не вартий. Максимові дуже хотілося нагадати тому, кого він вважав товаришем, як ще не зовсім недавно сам Черненко регулярно ставав посміховищем класу через власну неграмотність. Так, боротьба за золотий кубок усе поміняла. Тепер, коли віднедавна Черненко разом з іншими кращими спортсменами зі сьомих і восьмих класів включився у боротьбу за спортивну честь школи, ставлення до нього помінялося навіть у вчителів. Йому почали прощати неуважність, погане знання до предметів, навіть перестали викликати до дошки, адже тоді доведеться ставити Денисові погані оцінки. До того ж, після історії з викраденням самого золотого кубка він трошки загордився. Кубок знайшовся, історія швидко забулася. Про те, що кубок знайшли Білан і Черненко, взагалі ніхто з однокласників та майже ніхто з вчителів не знав. Максима це влаштовувало, Денис – ні. В цього хлопця взагалі мало було можливостей справді пишатися собою. І ось тепер він на коні. Що ж, має повне право. Максим вирішив набратися терпіння. Все одно рано чи пізно історія забудеться. Подумаєш, товариський матч програли. Зараз його обсідали інші думки. Дочекавшись великої перерви, Білан заглянув у сьомий В, розташований у самому початку коридору. Люду Остапчук він знав в лице, хоч ніколи не мав нагоди з нею побалакати. Тепер з'явилася потреба в цьому, а отже і нагода. Люда нявка щебетала з кількома подружками. Максим гукнув її. Та здивовано глянула в його бік. «Мене?» – перепитала вона. «Тебе, тебе, підійди на хвилинку».
Люда щось сказала подружкам, засунула руки в кишені форменого плаття і вийшла в коридор. Кивком голови Білан запросив її відійти до вікна і без жодних передмов, наче воду з бортика стрибаючи, почав. Про гурт Тіни ти можеш щось сказати? Нічого собі, здивувалася Люда, а тебе це яким боком стосується? Хочу в шкільну газету дописувати. Легенду для себе Білан уже підготував. Тут, кажуть, конкурс на носі. Правильно, тільки про гурт Тіни в Тіни і питай. Знаєш, як її знайти? Я з нею вже говорив, сказав Максим. Тепер з тобою хочу. Ти ж нявка, правильно? Правильно. І що з того? Тіна говорила, що ви з нею дружите. Правильно? Ну, не те, щоб так аж сильно, повела плечами Люда нявка. Не вороги, так це точно. Для чого тобі це все знати? Як же? Ви ж будете змагатися за головний приз на конкурсі шкільних ансамблів. Це не значить, що ми мусимо бути ворогами. Люда нявка посміхнулася кутиком рота. А потім там беруть участь інші шкільні групи з інших шкіл. Але гурт Тіни ваш головний конкурент, правильно? Заладив, правильно, правильно, передражнила його Люда нявка. Правильний, який знайшовся. Це Ксюха тобі сказала. А на привида, який лякає її в пітьмі, не поскаржилася? Білан полегшено зітхнув. Він досі не знав, як перевести розмову на цю склизьку тему, а тут нова знайома сама її почала. Щось таке казала. Вона ще мишей боїться і тарганів, аби ти знав, повідомила Люда нявка. Сама колись скаржилася. Хочеш, я тобі сказочку розкажу? Пішла Оксана одного дня на репетицію, відкрила двері, а на неї просто з темряви хтось як стрибне з палаючими очиськами. Знаєш, від чого такі марення? Максим похитав головою. Так слухай, хто в темному лісі шукає стару горбату відьму, той рано чи пізно її зустріне. Я не боюся нічого такого, не вірю в різні дурниці, на мене ніхто вогняними очиськами в темряві і не зирить. Ось так. Люда нявка гордо глянула на хлопця. Писатимеш у стінгазету? Обов'язково про це напиши. Ксюха дуже хоче списати свою поразку на конкурсі на втручання нечистої сили. Думаєш, на гурт Тіни чекає поразка? Ксюха в собі не впевнена. Такі завжди програють. Або боягузи ще й звинувачують у всьому або погано суддів, або неякісну апаратуру, або суцільну негативну атмосферу. Інакше для чого б їй такі байки зі склепу придумувати? Я ж нічого не бачу. І ключ від тієї кімнати нікому не даєш? Білан вирішив остаточно відкрити карти. О, ти навіть про такі речі знаєш? Здивувалася Люда нявка. Здається мені, шкільна газета тут ні до чого. Ти захисник Ксюхи, кажеш? Дівчинка помахала пальцем у нього перед носом. Нікому. Стороннім я ключі, тим більше чужі. Не даю ніколи.
До того ж, аби ти знав, привидам ключі не потрібні, вони крізь стіни проходять. Дзвінкий сміх Люди Нявки злився з дзвінком на урок. Артистично махнувши на прощання, вона крутнулася на закаблуках і пройшла в свій клас. А Білан з тієї розмови так нічого для себе і не взяв.